Марнота. Діма був хорошим хлопчиком, але мав один суттєвий недолік. Рідко доводив розпочату справу до кінця. Батьки просто дивувалися, спостерігаючи за сином. Ще б пак. Тільки Діма всядеться за уроки розв'язувати задачу, як раптом згадує, що хотів полагодити бабусину праску. Тільки розібрав праску, а в голові уже промайнула думка про спущений футбольний м'яч. Не встиг його накачати, як з'явилася нова справа. І так завжди. День минає, а Діма ще нічого так до кінця і не довів. Певно, саме за це друг Толик вигадав йому прізвисько Дімка Марнота. Тато з мамою і так, і сяк пояснювали сину, що цієї шкідливої звички потрібно позбутися. Але все марно. Часто тато казав: уяви собі, якби Бог був таким, як ти, нічого не довів би до кінця. Що б тоді було? На землі панував би страшенний хаос, а навколо тинялися б незавершені тварини, які б нагадували чудовиськ. А якби Адам залишився без рук або ніг, то уяви, яким би ти був зараз. Але Бог не такий. Ісус не відступився від страшної кари за мене, тебе, усіх нас. Він прийшов на землю і до остатку здійснив волю свого Небесного Отця. Подумай, що було б із нами, якби Христос зійшов би з половини шляху? Я все це розумію, тату. Та я ніяк не можу змінитися, у відповідь бурчав Діма. Ну, добре, що хоч розумієш. Тоді разом молитимемося про це Ісусові. Він обов'язково тобі допоможе. Дякую, тату. Відтоді батько з сином почали разом молитися. І Господь не забарився з відповіддю. Усе в житті Діми змінилося після одного випадку. На письмовому столі у Діминій кімнаті стояв великий акваріум. У ньому росли дуже красиві водорості, що вилися серед кольорових камінців. Повзали ледачі равлики і тішили око пістряві веселі рибки.
Це було найулюбленішим захопленням Діми. Щоразу, заощадивши гроші, що призначалися для шкільних обідів, хлопчик вирушав до міської зоокрамниці. Там він купував все нових і нових рибок. І незабаром його акваріум викликав заздрість у всіх знайомих хлопчиків. Одного разу Діма вирішив поміняти рибкам воду та й взагалі навести лад у їхній оселі. Хлопчик дуже полюбляв на дні акваріума будувати із гладких красивих камінців замки. Рибкам його архітектурні творіння теж подобалися. Лускаті з величезним інтересом запливали в численні маленькі печери і віконця. Отже, Діма виловив рибок і трьох равликів у невелику стару каструльку та взявся до роботи. Він почистив скло акваріума, прополоскав водорості і камінці. Тепер найцікавіше, що ж цього разу побудувати для рибок? Тільки хлопчик захопився, раптом з вулиці до нього долинув гучний свист. Так свистить тільки Толик. Діма визирнув у вікно. Так і є. «Агов, Марното, що робиш?» – запитав Толик. «Рибкам воду міняю. Потім поміняєш. Мені татусь дав гроші для купівлі собаки. Ходімо зі мною, тут недалеко, в одному будинку. Допоможеш вибрати». «Ова!» – порадів за друга Діма. «Здійснилася твоя мрія. Гаразд, почекай, я миттю». Хлопчик озирнувся на каструлю з рибками. Нічого, їм і тут непогано. Почекають трошечки. Вдома саме нікого не було, і не довелося відпрошуватися. Хлопчик швиденько побіг до друга. Толик був щасливим, як ніколи. Усю дорогу він розповідав Дімі, як зустрів у парку жіночку з гарною болонкою. Підійшовши ближче, він побачив біля собаки три пухнастих живих грудочки. Ось про таке щеня Толик тільки й мріяв. З жінкою він про все домовився, а тато дав синові потрібну суму грошей на щеня. «Ой, Дімко, я вже й кличку вигадав. Назву цуцика Тобиком. Ох, і життя у мене тепер розпочнеться. Собака – це не те, що твій акваріум. З рибками гуляти не підеш». «То й що, як не підеш?» – заперечив Діма. «Забув, як просиджуєш годинами у моїй кімнаті. Очей з них не зводиш, а таке кажеш. А я сьогодні їм такий замок викладу, упадеш. Ха, замок! Тепер мені ніколи твої замки розглядати. Я собаку дресируватиму. Я її таких фокусів навчу, що ти про своїх риб зовсім забудеш».
Жінка привітно зустріла хлопців, а ось собачка довго гарчала та шкірилася. Розлучатися зі своїм білосніжним кучерявим щеням вона аж ніяк не прагнула. Дорога додому забрала у хлопчиків багато часу. Адже вони так хотіли подивитися, як маленький Тобик, поважно перевалюючись, розгулює по траві у парку, як смішно фиркає, якщо йому лоскочуть травичкою ніс, як весело виляє коротким хвостиком, коли гладять по спинці. От і вийшло, що не скоро Діма повернувся до своєї кімнати, щоб довести до ладу акваріум. Але що це за величезна калюжа у його кімнаті? Звідки так багато води? Діма підскочив до столу. Так і є. Рибки безпорадно лежали на сухому дні каструлі. Хлопчик скам'янів. Як це? Що сталося? Потім він стрімголов заскочив у ванну і повернувся назад з мискою води. Діма вивалив туди рибок, а вони лише безпорадно спливли на поверхню кольоровими животиками догори. І тільки одна, найменша, весело смикнувши хвостиком, почала плавати. Хлопчик схопив каструлю, уважно розглянув і лише тепер помітив на дні маленьку, ледве помітну дірочку. Стара матусина каструля продірявилася. Отже вода повільно, крапля за краплею, стікала на підлогу. А рибки гинули одна за одною. Ох, якби Діма не залишив їх тоді, а довів справу до кінця, всі б вони зараз радісно плавали у свіжій чистій воді. Тільки зараз хлопчик усвідомив і зненавидів свою безладну марноту. Рибок він поховав у дворі під молодим кленом. Під тим деревом Діма ховав не тільки їх, а й свою шкідливу звичку. Відтоді батьки раділи тому, як старанно їхній син доводив усіляку розпочату справу до кінця. Та як інакше? Адже комусь це може дуже дорого коштувати. В акваріумі Діми зараз знову багато пістрявих рибок. Але з-поміж усіх хлопчик виділяє одну. Вона його найулюбленіша, нагадує Дмитрові про дорогоцінний урок.